Всім привіт! Я Святослава Федорець, сексолог-психолог. Дякую вам за шалену активність під нашими відео. І ми випускаємо другу частину рубрики «ДІРЕКТ сексолога». Ганьба! Що ти пропагуєш у соцмережі? Розбещуєш дітей, мала б совість, дурна сексоголовиня. Пані Галіна, взагалі-то цей контент розрахований на дорослих людей. І в мене до вас дуже велике питання, чому ваші діти дивляться ці відео? Чому ви не поставили батьківський контроль? Чому ви так безвідповідально відноситеся до статевого виховання ваших власних дітей? Чому ви пускаєте це на призволяще, не докладаєте зусиль до того, аби перевірити, який контент споживають ваші діти, і ще раз наголошую, поставити батьківський контроль. Разом з тим, є сенс задуматися, чому освітницькі відео по сексології викликають у вас таку бурхливу агресію, таку бурхливу реакцію. Можливо, були якісь нюанси у вашому статевому вихованні, які, на жаль, привили таке відношення, що секс – це брудно, гидко і про нього взагалі не потрібно говорити. І тут виходить такий, знаєте, парадокс. Дітей то ми народжуємо, сексом ми займаємося, але говорити про нього не можна. Показувати по телевізору в бойовиках вбивства, катування, фільми жахів з жахливими сценами, де показують велику кількість крові, м'яса. Це все нормально, ці фільми знімають. А от вести просвітницьку діяльність ми чомусь забороняємо і кажемо, що це ай-яй-яй, а-та-та, так не можна. Подумайте, будь ласка, над цим, коли будете мати вільний час. Скільки борделів пройшла ця вишколена в сексі жінка? Для старших людей це гидке, собаче задоволення, що пропонує ця розвратниця. Ну, дивіться, це прям класика. Обожнюю такі коментарі, тому що коли сексолог починає публічно займатися секс-просвітою, він має бути готовий, що тапки будуть летіти саме на нього. І йому почнуть докоряти, дорікати, що якщо він сказав про анал, ага, значить ти цим займаєшся. Якщо сексолог сказала про секс трьох, ага, значить в неї були трійнички і не один, і взагалі вона профіль в трійничках. Якщо вона розповіла про секс-вечірки, ну та все понятно, вона з тих секс-вечірок не вилазить. Така реакція, вона теж нам показує, що людина дуже болісно, дуже гостро сприймає тему сексу, і сором, який вона відчуває, він виливається ось в таку агресію. І чомусь це призводить до таких когнітивних упереджень, що якщо ти професіонал в сексології, то ти маєш перепробувати абсолютно всі види сексуального задоволення, всі практики. І при цьому ми чомусь не думаємо, що якщо перед нами є блискучий хірург, то ми не чекаємо, що цього хірурга мають бути вставлені металеві спиці куди тільки можна, там, не знаю, замінений кульшовий суглоб, проведені всі можливі порожнинні операції. Тобто від хірурга ми цього не чекаємо, такого досвіду, але від сексолога ми чекаємо, що це має бути розпусна пані, е, заледве не повія, яка це все пройшла. Ну і дуже гарна фраза, що для старших людей це гидке собаче задоволення. Що я можу тут сказати? Мені дуже шкода, що в нашій країні не було статевого виховання, бо, наприклад, в країнах Скандинавії статеве виховання на державному рівні загальнообов'язкове було введене, здається, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тобто, уявіть собі, майже сто років в країні існує загальнодержавне обов'язкове статеве виховання. Тобто ці, ці програми прийшла не просто дитина, от яка зараз живе, а прийшли її батьки, її бабуся, дідусь і, можливо, ще навіть пра, дідусь і прабабуся. А тепер уявіть, як воно буде впливати на сприйняття інтиму всередині сім'ї і як про інтим будуть говорити родичі, різні покоління родичів, якщо всі вони проходили таку систему статевого виховання. Тож я звертаюся до а, вищого керівництва нашої держави і закликаю подумати над тим, аби ми нарешті почали рухатися в напрямку впровадження державної статевої освіти для наших дітей. Галюся пише: нема про що розмовляти під час війни. Повірте, чоловікам, які зараз не сексу і мінету, вони думають, щоб повернутися додому здоровими, побачити своїх найрідніших людей. Здивовані і плачущі смайлики. Галюся, читаючи ваш коментар, я розумію, що ви ні сном, ні духом не маєте взагалі ніякого відношення до військових. Ніхто з вашого оточення не служить, не воює, і ви з ними взагалі не спілкуєтесь. Повірте, що чимало військових звертаються з питаннями інтимного характеру, і цих питань більш ніж достатньо. І якщо вам здається, що чоловік пішов на війну, і його там цікавить тільки війна і нищення ворожої цілі, а його пісюн раптом перестав взагалі нагадувати про себе, то ви дуже помиляєтеся. І, судячи з цього коментаря, я можу зробити припущення, що Галюсі уже рочків так п'ятдесят-шістдесят. Чому я роблю таке припущення? Тому що е, коли людина росла в радянські часи і її молодість, юність пройшла в цей час, ця людина дивилася радянські фільми про війну. А в цих фільмах ми завжди бачили такий глорифікований, доблесний образ солдата.
який тільки виконує своє бойове завдання, і він зайнятий лише тим, аби відбити країну від ворога. І всі сексуальні тілесні потреби солдата у цих фільмах були повністю нівельовані, як начебто солдат стає безстатевим. І це була величезна брехня, яку нам навішував Радянський Союз, і доросле покоління до сих пір їсть цю брехню і вірить, і думає, що було саме так. Якщо ви сумніваєтеся в моїх словах, я вам рекомендую почитати книгу Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя». А ще книжку Володимира Гінди «Секс і війна». Я думаю, що ці книги забезпечать вам такий потужний когнітивний дисонанс, але це буде корисно. Так, Лісовик пише: «Привіт! Я чоловік, мінет не приносить мені задоволення, швидше навпаки. При тому, що я нормально на це дивлюся, не бредую. Робили жінки різні, неодноразово, але задоволення не отримував. На вашу думку, що не так? А, на мою думку, вам потрібно прийти на індивідуальну консультацію, де ми порозбираємося, яким було ваше статеве дозрівання, як дорослі ставилися до ваших дитячих проявів сексуальності, що в підлітковому віці ви бачили, читали, можливо, були якісь яскраві епізоди, які вплинули на формування ваших певних вподобань. Це доволі така делікатна і кропітка робота, і повторюсь, що причин тут може бути безліч. Загалом ерогенні зони у нас на тілах розташовані приблизно однаково, і якби, наприклад, у вас була якась проблема, там, умовно так фантазую, відсутність ерогенних зон на вашому пенісі, то і проникаючий статевий акт вам би не приносив задоволення. Але ви про це не пишете, і в мене складається враження, що проникаючий статевий акт вам якраз є приємним. Тому тут є сенс розібратися із вашим підсвідомим відношенням до оральних пестощів. Можливо, це моє припущення, можливо, десь колись у вашому житті була накладена потужна підсвідома заборона на такі пестощі, і вони вашою підсвідомістю сприймаються як щось брудне, огидне, нехороше і так далі. Тобто тут є сенс порозбиратися. Маєте бажання, можете завітати до мене на консультацію, і ми це разом розберемо. А якщо чоловік каже, що його збуджують тільки ласки пеніса, а всі інші частини тіла можна не чіпати, то що робити? Невже так може бути, що більше немає ерогенних зон?
Ну, дивіться, тут питання не в тому, що немає ерогенних зон, питання в тому, що вони в нього не розвинені. Так, буває в силу різних причин, і найбільше на це впливає те, яким був перший рік дитини. І взагалі раннє дитинство даного чоловіка. Якщо його мало обіймали, мало торкалися, мало гладили, то так, це може дати результат такий, як ви описуєте, коли все його тіло, воно фактично майже нечутливе, і його ерогенні зони сконцентровані тільки навколо геніталій. Чи можна це поміняти? Так, звичайно, можна. На консультаціях сексолог може розповісти, як це зробити. Ну і також в моїй закритій секс-спільноті є багато матеріалів про те, як розвивати ерогенні зони там, де вони наразі не є настільки чутливими, як нам хотілося би, і більше того, деякі ерогенні зони можна розвинути настільки сильно, що від їхньої стимуляції можна буде одержувати оргазм. Одна моя знайома казала, що отримує більше задоволення від мінету, ніж від звичайного сексу. Чому це так? Це може бути пов'язане з особливостями її статевого виховання, з тими заборонами, які ставили в дитинстві. На всі ці історії може впливати неймовірно велика кількість чинників. Один із сценаріїв може виглядати, наприклад, так. Батьки внушали, що секс – це погано. Це брудно, це негідно, і хороші дівчатка сексом не цікавляться і не займаються. Цим цікавляться тільки хвойди. А про оральний секс батьки нічого дитині не казали. І такий стиль виховання може призвести до того, що дівчині приємніше, комфортніше надавати чоловіку оральні пестощі, ніж займатися класичним вагінальним сексом. Але насправді там може бути і безліч інших причин, як я вже казала, наприклад, нерозвинені ерогенні зони на її геніталіях, нерозвинені ерогенні зони всередині піхви. Тобто такий випадок потребує індивідуального вирішення для того, щоб ми могли точно дізнатися, в чому причина саме в цієї дівчини, і розуміти, як це можна скоригувати. Хороша новина в тому, що це коригується. Катерина пише, що це? Це медицина, а де питання про інфекції горла чи рак горла, який навіть є у деяких зірок. Це відео не про мінет з точки зору медицини, а про фантазії. Сором, що є такі цигани. Дякую, Катерина. Знаєте, в свій час я чула, що, можливо, в мені намішані якісь гени, або цигани, або інші якісь, не виключаю. До речі, треба зробити Д Н К-тест. А стосовно інфекцій горла і раку, А, така е, специфіка, що коли ми починаємо людям розповідати про секс-просвіту, про які сексуальні практики, найменше, що люди хочуть чути, це про хвороби, болячки, про поєднання сексу і інвалідності. От повірте, на моїй практиці це вже перевірено просто роками. Цього люди не хочуть чути. Це по-перше. По-друге, давайте ми розберемося з причинами раку горла. Жодного разу я ще не чула е, історію про те, що в людини виник рак горла через те, що жінка регулярно робила мінет своєму законному чоловіку, де всі були вірні один одному, не зраджували і де не було ніяких хвороб. Цього я не чула. Якщо чоловік піде користуватися послугами працівниці комерційного сексу і подумає собі, як, до речі, думає більшість, що презерватив потрібен тільки для вагінального сексу, а орально, ну, що я там можу одержати, і він е- одержить ці послуги від такої працівниці без презервативу, то та він може від неї одержати чималий букет інфекцій. Також у цих працівниць доволі часто буває герпетичний фарингіт, тобто в них є герпес, внаслідок якого запалюються оболонки всередині ротової порожнини. Тому, шановні мої, давайте будемо нагадувати про ту відповідальність, яку ви несете, зближаючись з тією чи іншою людиною. Але якщо це наш постійний перевірений партнер і в цій парі всі вірні, то ризиків немає. Не потрібно демонізувати оральний секс і робити такі умовисновки, що оральний секс дорівнює рак горла і так далі. Що можу тут сказати? Нам катастрофічно потрібна секс-просвіта, причому така масова, глобальна, на рівні всієї держави. Адекватні люди до такого не опускаються. Вони люблять серцем. А ті, хто опускаються до такого, то найсосуть дальше і ковтають, як ті шлюхи, в порно. Справа в тому, що в кожної людини є свій діапазон сексуальної прийнятності. У когось він ось такий, у когось він ось такий. Причому цей діапазон сексуальної прийнятності взагалі не залежить ні від статі, ні від віку. У нас може бути двадцятидвохрічна дівчинка і може бути сорокадвохрічний чоловік. І в дівчинки цей діапазон сексуальної прийнятності може бути значно ширшим, ніж у чоловіка сорок два роки. Розумію, про що ви зараз можете подумати, що ви можете сказати. Це не означає, що ця дівчинка пішла, пройшла Крим, Рим і мідні труби. Вона могла читати різну літературу, працювати над своїм сприйняттям сексу, відношенням до свого тіла. І вона дивиться вільно, розкуто і спокійно на різні сексуальні практики, розуміючи, що ось ця практика мені подобається, цим я готова займатися. А інша практика, наприклад, тройнічок, я розумію, чому вона може приваблювати інших людей, я їх не засуджую, що найголовніше. Але для себе я точно знаю, що в таку практику я не піду.
І я розмежовую свої вподобання і вподобання інших людей. Я в цю практику не піду, але якщо комусь подобається, нехай вони йдуть. Якщо вони мене спробують запросити, я спокійно, без агресії скажу дякую, але мені такі практики не подобаються. Це якраз показник широкого діапазону сексуальної прийнятності, а не широкої великої кількості сексуального досвіду. А коли наш діапазон сексуальної прийнятності ось такий вузенький, то людина каже, правильно займатися сексом тільки піся в пісю. А все, що інше, це збочення, це все таке не можна робити. І всі, хто цим займається, вони такі-сякі, вони содоміти, будуть горіти в пеклі і так далі. Тобто людина не може навіть допустити думку про те, що в світі існує неймовірна різноманітність видів сексуальної поведінки, і, зрештою, люди мають право обирати те, що їм підходить. Головне, аби все те, що ми робимо, воно вкладалося в три межі норми, про які ми завжди говоримо. Ми це все робимо за взаємною згодою, воно направлене на те, щоб всі взаємно одержали і надали задоволення, і ми нікому не приносимо шкоди. Все дуже просто. Дуже чудово, але я думаю, що з ваших красивих вуст слово «піся» – це не те, що хотіли б чути ваші підписники. І я також, як ваш підписник, член чи піхва, це буде краще лягати на слух, бо такий контент у ваших розповідях буде більше приваблювати глядача. Вибачте, але це моя особиста думка. Дякую. Отож, слово «піся». Пісюн. Чому ми використовуємо це слово, чому я його вживаю і що з ним не так? Почнемо з того, що ми з вами знаходимося не на лекції в медичному університеті. І подобається вам чи ні, але слово піся і пісюн, воно існує і активно використовується в нашому суспільстві. І коли спеціаліст говорить тими словами, якими говорить аудиторія, це зменшує дистанцію між ним. І саме тому я вживаю абсолютно різні терміни. Одного разу в мене навіть був клієнт, який взагалі не знав ніяких анатомічних назв статевих органів, а людині було на хвилиночку років шістдесят. Тобто це був доволі зрілий чоловік, і всі речі, які були пов'язані з його інтимним життям, він міг описувати виключно мовою матюків. І тому сексологи мають так само бути спроможними спокійно реагувати на те, якщо клієнт прийшов і каже, там, мій хуй не стоїть. Вибачайте, але так буває.
Бо так буває, що людина приходить і каже, там, не виходить поїбатися, а він інакше не може сказати. Інших слів він не знає, особливо по відношенню до жіночих статевих органів. І якщо при цьому спеціаліст почне втрачати свідомість, охати, ахати, як ви могли це сказати, таке слово, ай-яй-яй, не можна, то це ознака того, що спеціаліст погано підготовлений. А слово піся і пісюн, лякатися їх не потрібно. Особливо, якщо ви виховуєте дітей, дитина повинна знати і ці слова, це називається дитяча сексуальна мова. І разом з цим ми привчаємо дитину і до інших назв. В тебе пісюн, там, ти хлопчик Петрик, в тебе пісюн, але правильно це, ця частина тіла називається пеніс або фалос, але діти часто називають його пісюн. Я би хотіла, щоб ти називав цю частину тіла пеніс, бо так буде правильно. Тут ще важливо, яка дитина і який розвиток дитини. Якщо дитина має ментальну інвалідність або мовленнєві порушення, слово піся для неї може бути доступнішим. Інші слова їй може бути складно вимовити. Або взагалі навіть слово піся вона не може вимовити, вона може сказати піпі, або ще якось коротше. Тому е, тут я закликаю, щоб ми були спокійнішими до різної термінології і не намагалися демонізувати якісь слова. Тому що слово піся і пісюн ваші діти будуть використовувати все-таки частіше, ніж вульва, клітор, пеніс, особливо зараз, в світлі того, що в нашій країні все ще відсутнє обов'язкове загальнодержавне статеве виховання. Шановні глядачі, дякуємо за активність в коментарях. Не збавляйте оберти, пишіть нам побільше ваших думок, ваших реакцій і що ви хочете побачити, послухати на наступний раз. А також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та ділитися з близькими цими випусками для того, щоб ми всі разом підтримували україномовний контент.